Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу прочитати вам казочку про дружбу. Це зайченята. Вони друзі. Обидва відвідують лісовий дитсадок і дуже схожі між собою. Обоє жваві, обоє сіренькі. І в кожного є по білій плямі, тільки в одного вона на вушку, а в іншого на хвостику. Матусі так і звуть їх – Біловушко і Білохвостик. Білохвостик завжди веселий, вміє придумувати цікаві ігри, навіть коли щось і не виходить, він не журиться. Він подумає, замислиться і щось придумає інше. Біловушко теж не відстає, намагається бути схожим на товариша. Один стрибає через пеньки, а інший за ним. І так у всьому. Аж якось Білохвостикові подарували нову машинку. Приніс він іграшку до дитячого садка, радіє, показує іншим діткам, запрошує погратися з нею. Побачив це Біловушка і насупився, губки закупо... закупотлив, вушка опустив, сердиться. Чому, думає, у мене немає такої машини, а в нього є, нехай і в нього не буде. Схопив Біловушка іграшку і щосили кинув її на підлогу. Колеса відвалилися, віконця побилися, кермо зламалося. Немає більше гарного автомобіля ні в Біловушка, ні в, біле... в Білохвостика. Заплакав Білохвостик, а Біловушку так стало соромно, що він підійшов до друга, вибачився та подарував йому свою саму солодку велику моркву, яку йому вранці дала на сніданок мама. І зайчатка знову друзі. А недобре хотіння, яке зветься заздрість, більше не з'являлося у двох справжніх друзів. А ви колись поводилися так із своїми друзями?